І знову привіт! Розпочала процес доплітання робіт, ну і далі, і далі плету інші роботи. Так, але чому розпочала самий процес доплітання? Тому що я хочу е, повернутися, переглядати відео від самого початку і ті роботи, які там були недоплетені, їх поступово доплітати. Ну і перша ця робота — це килимок, це також з пакетів. Плету отак по діагоналі, так. І, ну, тут тільки трішечки процес такий довгий, тому що квадратики і прямокутнички, і ще й в кожному квадратику декілька ти робиш рядочків. Ну, потім ось так виходить, бачите? Тому тут такий процес трішечки загайний. Поки рядочка одного дійдеш, але нічого. Так, в мене, в мене довжина вже набрата. І з цим рядочком тоді подивлюсь, там, по-моєму, вже ширина також буде набрата. Ну, тоді подивлюся, дойду вже рядочок цей до кінця. Так що ось так. Перша з неї розпочинаю. Ну, далі, далі в процесі плеті, доплітання. Цієї роботи, ця робота в процесі доплітання. Так, і тепер я хочу показати, що ж я далі плету, так? А далі я плету, так, що, що тут далі? Далі плед, так? Тому що у мене там буде, покривало в мене вже буде. Так, так, потім покажу. Ну, все, все по... Так, що в мене тут я виплела, що в мене збільшилось? У мене вже повних п'ять квадратів. Так, у мене вже повних п'ять квадратів. Так, шостий, сьомий і восьмий. Так, ті розпочаті. Тут уже мені ще рядочок, і я буду вже йти на зменшення квадратика. Ну, там ще поки, поки туди не, не, не доходила. Так що ось так. Це я плету з ниток, залишки стареньких і новеньких ниток. Використовую такі, ну, так вирішила. Ну, гарно дуже виходить. Такий цікавенький він виходить. Без, я не підбираю кольори, просто яка закінчилась, так, так і Добавляю колір. Так що ось так. Ну, уже побачу. Ну, цей закінчу, так. У мене все одно тут, бачите, тут більший моточок, тому тут буде, вже буду приєднувати інший колір. Так, нитку потрібно буде обривати тут. Ну, із таких шматочків ось так дуже багато стареньких ниток. Подружка он дала дуже, дякую їй, дала також старенькі ниточки. І так дуже цікаво їх використовувати. Залишки від новеньких ниток залишилися. То таке, отак чудово. Я вас люблю, ви найкращі. І пока-пока. До завтра.